Доброго дня, шановні колеги. Хочу підкреслити, що перед кожним з вас і вашим відомством стоять завдання накопичити, накопичити необхідну кількість енергоресурсів, палива, вугілля, забезпечити якісну роботу по підготовці всіх об'єктів житлово-комунального господарства, соціальної сфери до опалювального сезону. І наскільки я розумію, у нас є різні результати цієї діяльності. Я хотів би сьогодні заслухати всіх: Мінпаливенерго, Мінрегіон, всі інші структури, які задіяні в підготовці, Мінінфраструктури, Укравтодор, Укрзалізницю, Енергоатом, з тим, щоб ми реально сьогодні почули картину, які у нас є проблеми, що потрібно сьогодні прийняти на рівні уряду для того, щоб підготовка до опалювального сезону відбувалася в штатному режимі.
Проводиться і віце-прем'єром Володимиром Євсевійовичем, і газове вугілля. Зокрема, по марці станції, я, зокрема, вам покажу зараз зображення моделі. Олю, перейдемо на графік загальний дуже в травні, червні, липні, серпні цього року. Тобто різниця тільки в атомній генерації про запаси вугілля на складах генеруючих компаній. Дуже цікавий слідуючий графік. На період ми маємо тут загальну структуру. Нам потрібно тринадцять сто п'ятдесят шість тисяч тонн і дві і три десятих це з Російської Федерації, які йдуть по... Це те, що якщо ми в минулому році дотація, який був, який був зв'язаний з тим, що і виступи шахтарів були, і все інше, складала майже мільярд сімсот.